Слава Україні! Розпочалась 762-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 57 бойових зіткнень. Загалом протягом минулої доби російські окупанти завдали 4 ракетних та 59 авіаційних ударів, здійснили 106 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Вночі російські терористи вчергове атакували Україну, застосувавши 12 безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України всі ударні дрони знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Білопілля, Велика Писарівка, Попівка, Іскрівщина Сумської області, Дергачі, Вовчанські хутори, Стариця, Бударки Харківської області, Макіївка Луганської області, Терни, Ямполівка, Новомаркове, Часів Яр, Калинівка, Дружба, Південне, Олександропіль, Архангельське, Бердичі, Семенівка, Мемрик, Очеретине, Уманське, Новомихайлівка, Красногорівка, Костянтинівка, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Новоданилівка, Роботине Запорізької області, Червоний Маяк, Зміївка, Микільське Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку російських окупантів в районі населеного пункту Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 15 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни, Ямполівка, Роздолівка та північніше Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 4 атаки ворога в районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 4 атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районі населеного пункту Новомихайлівка, де ворог 22 рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог 4 рази атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області.
південно-західніше Білогір'я та північно-західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти протягом минулої доби наступальних дій не проводили. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по засобу протиповітряної оборони, одному артилерійському засобу, одній станції радіоелектронної боротьби, району зосередження особового складу та одній станції керування безпілотниками противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 770 російських окупантів, 6 танків, 24 бойових броньованих машини, 27 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 14 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4 ракети, 44 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!